Доброго всім часу! Так, сьогодні коротенька, але насправді дуже важлива тема. Дивіться, я на своєму каналі виокремлю групу і знім... буду знімати, знімати, показувати декілька відео про хворобу бджіл. Тобто саме про ті хвороби, з якими я особисто зустрічався, пробував боротися, тобто їх лікував на своїй практиці. Що знаю, те й буду розказувати. Так, конкретно сьогодні поговоримо про таку хворобу, як пилковий токсикоз. Простішими словами, пилкове отруєння. З самого початку це ніяка не заразна хвороба, тобто тут ніякі ні віруси, ні бактерії. Це пилкове отруєння, пилковий токсикоз. Чому саме про нього сьогодні будемо розказувати? Бо ось ось наступить час, коли най- найчастіше бджоли на цю хворобу хворіють. Дивіться, на моїй практиці це квітень, травень місяць. Це не означає, що вони можуть, не можуть хворіти там в інший місяць, але на моїй практиці це найчастіше квітень, травень, квітень, травень місяць. Можливо, ви десь чули чи читали в книжках. Це саме на неї ще говорять травнева хвороба бджіл. Травнева хвороба бджіл, якщо ви про це, це чули, це саме пилковий токсикоз. Так, і одразу симптоми. Тобто, як обнаружити на пасіці, що бджоли хворіють на пилковий токсикоз? Які симптоми? Наприклад, ви приходите на пасіку. Ви прийшли на пасіку і просто бачите в себе під ногами, на землі, в траві, ну просто велика кількість бджоли повзає, повзає по землі і не може злетіти. Наприклад, ви підійшли до якогось льотка біля якогось вулика і наблюдаєте там таку картину, там деяка бджола повзає, інша вже там на спинки, просто перевернулась, якісь конвульсії, дьоргає крилами. Тобто в неї конвульсії, це найчастіше, найчастіше може бути самий признак пилкового токсикозу. Дивіться, особисто за себе розказую. Я колись цю хворобу путав з отруєнням, ну, грішив, звичайно, я не знав, а одразу я грішив на фермерів, тобто на агро, агро, ну, на якісь там агрофірми. Я думав, що це отруєння якимись там пестицидами, гербіцидами, тобто ферм, фермер знову щось покропив. Ні, це саме був пилковий токсикоз. Так, ну що, із симптомами розібрались, далі ми ще про них поговоримо. Так, давайте, чому хворіють? Чому бджоли хворіють на пилковий токсикоз? Ну, перша головна причина – це отруєна рослина. Тобто рослина, для якої пилок, якої пилок якої для бджоли отруєний. Він не те, що він отруєний, він просто, цей пилок бджолами не перетравлюється. Він не перетравлюється і без достатньої кількості вологи в організмі бджоли його просто неможливо, ну, він просто застаюється в кишечнику, далі там йде токсикоз і таким чином бджола гине.
Дивіться, отруєні, отруєні рослини. Ну, я не пам'ятаю. Я знаю точно, що це цибуля, ще там є якийсь лютик, ну, тобто їх багато. Лютик, можливо, він на українській звучить якось по-іншому, ну, тобто цибуля це сто відсотків, і там деякі ще рослини. Дивіться, вони навіть ці отруйні рослини, вони в одній місцевості, в одному регіоні можуть бути отруйні, їхній пилок може для бджоли бути отруйний, а в іншому регіоні їхній пилок для бджоли може бути неотруйний. Також та ж сама рослина може в один рік бути отруйна, а в інший рік бути неотруйна. Чому? Це все залежить від вологи. Якщо вона десь росте, наприклад, на болотяній місцевості, тобто на вологі, вона там буде неотруйна. Чи так само в один рік вологи досталь, коли під час її цвітіння, в інший рік засуха, і її пилок буде для бджоли отруйний. Перша причина. Друга причина. Не обов'язково рослина буде отруйна. Просто буде великий дисбаланс у природі, а також у вулику між пилком, приносом пилком і приносом нектару. Пилок він сам по собі, його важко вивести із організму бджоли, тобто він важко перетравлюється. І щоб його було легше перетравлювати, в організмі бджоли повинна бути достатня кількість вологи. Коли її не вистачає, так само він в кишечнику застоюється і далі буде отруєння. Тобто, Тобто, як я вже сказав, токсикоз. Далі давайте розберемось, які саме бджоли хворіють. Молода бджола. Молода бджола у віці від трьох до тринадцяти днів. Чому? Як я вже сказав, це дисбаланс між великою кількістю приносу пилка і недостатньою кількістю вологи. І при цьому у вулику велика кількість розплоду. Тому що молода бджола викормлює розплід, тому саме вона споживає у великій кількості цей пилок. Недостатня кількість вологи в організму, виходить мала кількість приносу нектару, там бджола не справляється з приносом там вологи, десь з ставка, з калюж. І тому виходить ця хвороба. Розібрались з цим питанням, зрозуміло. Або рослина з отруйною для бджоли пилком, або навіть не от при малій кількості вологи в організмі бджоли, або навіть не отруйна рослина, а просто великий принос пилку при малій кількості вологи в організмі бджоли. Бджола на початковій стадії, як я вже сказав, від трьох до тринадцяти днів починає хворіти, вона просто випадає з вулика і починає про ті сим-, ну, ви бачите ті симптоми, про які я вже казав. Просто на пасіки велика кількість повзає бджоли, це можуть бути десятки, сотні, ну, там, дивлячись вже яка стадія, можуть бути тисячі.
Вона спочатку повзає, потім, потім вона починає її паралізовувати, там такі симптоми, вона переворачується на спинку, на бік, дергає ногами, крилами і далі помирає. Дивіться, в деяких випадках, якщо цю хворобу запустити, ви запустили або на великому протязі часу велика кількість пилку, велика кількість розплоду, недостатньо вологи, немає нектару, і сім'я може загинути. Що в таких випадках робити? В першу чергу нам потрібно запевнитись, чи це саме пилковий токсикоз. Дивіться, ну визначити його на сто відсотків це тільки можна лабораторну, лабораторія, там аналізи, але більш-менш запевнитись все ж таки ми можемо. Дивіться, ми відкрили, ну, побачили ми ці симптоми. Там, наприклад, якась сім'я, подивились біля льотка, багато бджіл випадає, випадає в конвульсіях. Що ми робимо? Відкриваємо ми вулик. В першу чергу ми дивимося, дивіться, можливо, в цей день, коли ми це обнаружили, ну, коли ми це побачили, немає в природі, біля вашої пасіки в природі немає взятка, тобто приносу нектару. Чи, можливо, його перед цим не було декілька днів, нічого не цвело, тобто пил, пилконоси цвіли, а рослини, які дають нектар, не цвіли. Або, можливо, він, ну, щось цвело, а погода не давала декілька днів бджолі носити, вітри, дощі. Тому ми відкрили вулик і ми бачимо таку картину. Велика кількість розплоду і дуже, ну просто дуже велика кількість пилку. Ну, це буде видно по бджолі. Якщо нема приносу нектару, вона або кожна бджола, або через одну, вона просто вся буде залітати з обножкою, тобто з пилком. На рамках просто рамки будуть забиті пилком. Навіть отут буде, наприклад, посередині десь розплід, невелика кількість розплоду, а біля розплоду так зверху навкруги все буде забите пилком. Рамки, які біля розплідних, ну, нектару майже не буде, там, можливо, якийсь вінець десь над розплодом, а все, все буде забито пилком. І якщо такі симптоми на пасіці, дуже вирогідно, дуже велика вирогідність, що це саме пилковий токсикоз. Ну і на сам кінець підійшли ми до головного, що в таких випадках робити. Дивіться, я коли стикався з такою хворобою, я не знав, я вже сказав, я грішив це на фермерів, я не знав, що робити. Ну просто вона проходила сама. Вона проходила, найвелика вірогідність, що вона просто, якась частина бджоли загине, але вона пройде. Просто в природі появляється якийсь взяток, нектар, і ця хвороба в вулику, в організмі бджоли достатня кількість вологи, і ця хвороба проходить. Але все ж таки є такі випадки, я, що, я ж сказав, так, вона може запуститись, може погіршитись погода, не буде приносу і може загинути сім'я. Тому, щоб не чекати на, ну, що нам природа в цьому поможе, даємо їм Рідкий сироп, рідкий сироп, сахар, медова сита, дивіться, рідкий, просто дуже-дуже солодка вода. Не потрібно там робити густий на протязі двох-трьох днів по пів-пів літри. Наприклад, півтора літра води, кілограм сахару. Пів літри на протязі двох-трьох днів, і ця хвороба пройде. Тут буде волога, в організмі бджоли появиться достатня кількість, як положено, вологи, і ця хвороба пройде. Тому мені самому цікаво, пишіть в коментарях, хто зустрічав цю хворобу, да, і грішив на наших горе-фермерів. Ну, вони дійсно часто буває кроплять прямо білим днем, якісь гербіциди, я не знаю, що вони щось там уносять. І тому цю інформацію дуже важливо знати, ну хоча б, щоб ви поганими словами даремно не називали фермерів. Всім пока і до зустрічі.